Друзі, які ж мальовничі на нашій Україні поля. Ось переді мною розкинулось горохове поле. Повторює кольори прапору України, блакитне небо і жовте горохове поле. Горох вже майже дозрів і скоро його будуть збирати. Я вам хочу показати ближче, як виглядає сухий горох. Ми з вами робили вже салат з молодого горошку. Ось з краю ще залишився зелений горох, він виглядає так. Стручки. А далі вже більш жовтий, в достиглому зрілому вигляді. Погляньте. Ось це вже майже висушені горохові стручки. Закручені вуса, а виглядає горох наступним чином. Жовтенькі перлинки, горошинки заховалися у маленькому стручку. Вже тверденькі, а ні, ще трохи м'які. Буквально тиждень і горох можна буде збирати. Горох, який ми звикли їсти, купувати в супермаркетах, це він і в цілому вигляді, і інколи його продають половинками в такому плющеному вигляді. Цікаво, мені завжди було цікаво доходити до суті речей, роздивлятися, як виглядає все. І раптом хто з вас не бачив, як достигає і росте горох, то це відео я зняла для вас. Мені мама розповідала, що я колись, коли була маленькою, то я всі свої іграшки, у тому числі і ляльки, розбирала на найдрібніші шматочки, тому що я хотіла зрозуміти, <laughs> з чого та лялька складається, пізнати істину. І ви знаєте, так і зберігається за мною ця якість. Сьогодні розберу горох. Погляньте, які класні горошинки. Зовсім скоро вже він буде зрілий і його будуть збирати комбайном і обмолочувати. На цьому все. До наступних зустрічей!